Ядерний кулак Росії. Чи дійсно він такий міцний, як його малюють? Чи здатні російські ракети донести ядерний заряд до цілей?
Це іржавий меч.
Навіщо Путін роздуває ядерні щоки в Білорусі? Ми зазирнули всередину одного з ракетоносіїв РФ і все з'ясували. Ексклюзив фактів тижня. Це ракети Х-55. Їх створено з однією метою – нанесення ядерного удару.
Началось перемещение ядерных боеприпасов.
Уже началось.
Уже началось.
Ось так диктатор Лукашенко, між іншим, кидає слівцем про те, що російська ядерна зброя вже в Білорусі. Бацька вирішив показати Заходу Кузькіну мать, під дудку Кремля, звісно. У відповідь на поставки зброї до України Путін знову почав бряцати ядерним арсеналом перед НАТО і змусив Мінськ зробити хорошу міну при поганій грі. Адже після низки невдалих ударів по Україні аналоговнєтною зброєю світ побачив, що кінжали, призначені нести ядерний заряд, не такі вже й недосяжні. Виникає питання, а чи дійсно в Росії є чим лякати світ? Чи є там взагалі ядерна дубинка та головне, в якому вона стані? Ми у всьому розібралися, не пропустіть. Удар з повітря, з землі та з-під води. Так має виглядати так звана ядерна тріада. Росію зарахували до переліку країн, які можуть вражати цілі, використовуючи три компоненти – міжконтинентальні балістичні ракети, стратегічну авіацію та атомні підводні ракетоносії.
Є стратегічний, коли там бомблять міста, знищують просто континенти, ми про ядерне озброєння говоримо. І є безпосередньо тактичне, коли війська для виконання своїх безпосередніх задач використовують тактичне ядерне озброєння, тобто невеликої потужності.
Експерти навіть прикинули приблизну кількість ядерного озброєння РФ.
So Russia has thousands, I want to say like 5,000 warheads total, but it only has about 1,500.
Росія загалом має приблизно 5 тисяч ядерних боєголовок, із них лише 1500 – це стратегічна ядерна зброя, чимало з них в резерві.
Та є одне але. Найбільший удар по російському ядерному арсеналу за всю історію, схоже, нанесла без'ядерна Україна. Після анексії Криму в 2014 році вона просто відмовилася обслуговувати найбільш грізну ядерну зброю РФ – міжконтинентальні балістичні ракети. Тільки Україна могла це робити, бо свого часу саме КБ «Південне» їх розробило.
Їм необхідно замінити РС-36М2, який відомий як «Сатана». «Сатана», яка Скажімо так, вже є доволі старою ракетою, вона в них забезпечує насправді у РВСН такий значний просто шмат доставки ядерних боєзарядів.
Схоже, в Москві через це також почали чухати потилицю, та не вигадали нічого кращого, ніж взяти суперстару ідею і загорнути в нову обкладинку. І назвали це міжконтинентальною ракетою «Сармат». Вона, звісно, також аналоговнєтна. Та щось пішло не за планом.
Ну, роблять черговий міф, тому що оці от розмови вони запустили один раз і все, вони приймають її на озброєння, ставлять на бойове чергування. Це абсолютна нісенітниця, тому і вони це чудово розуміють, ну тобто, ну, навіть у Кремлі.
Ядерний арсенал Росії десятиліттями припадає пилом у підземних сховищах. І це ахілесова п'ята агресора.
You don't know how many would probably work correctly or hit their target.
Ви будете здивовані, але ніхто, напевне, не може сказати, що ця ядерна зброя спрацює.
I once heard a very high, most of the Russian arsenal and the US arsenal were initially built during the Cold War, which right now is some decades away.
Більша частина ядерного арсеналу Росії, як і США, була створена в часи Холодної війни, тобто більше 30 років тому. Ядерний арсенал Росії старий, тож його треба постійно обслуговувати та вдосконалювати.
And they've been maintained and they
Насправді більше всього витрат йде не на виготовлення, а на утримання. І от на цьому, я так підозрюю, вони значно економлять.
Більше того, ядерний компонент такої зброї добряче б'є по начинці самої ракети, яка має доставляти її до цілі.
Nuclear weapons do have a shelf life.
Ядерні боєголовки просто можуть з часом вийти з ладу через те, що містять чутливі компоненти, які псуються під впливом радіації.
Different components of them have different shelf lives. So some components need to be changed very regularly.
Наприклад, такі як тритій.
Most nuclear weapons, at least in the US arsenal, use tritium.
Він має короткий термін придатності, його потрібно регулярно замінювати.
Tritium has a relatively short half-life.
Ви маєте розуміти, ядерні боєголовки не створювались для того, щоб їх використовували там 50 років.
So the idea that they would stay in place for 50 years.
Під час Холодної війни їх замінювали або вдосконалювали кожні 10 років.
In the Cold War, they would be swapping these warheads out.
Та найбільшим ворогом російської ядерної зброї виявилася її власна пропаганда. В Кремлі створили черговий міф про непереможний ядерний кулак РФ, який нібито поповнюється сучасними розробками, як от гіперзвукова ракета «Кінжал», яка може нести ядерну боєголовку і яку нібито не здатна вразити жодна західна ППО. Та ця лякалка розсипається над Києвом у прямому сенсі, коли одразу 6 кинжалів були збиті «Петріотом». І тут спливає ще один провал Росії. До 60% ракет, випущених по Україні, мали ті чи інші недоліки. Вони банально не запускалися чи просто не влучали в обрану ціль. Такі дані озвучили американські спецслужби. І це при тому, що частина з цих ракет може нести ядерний боєзаряд. Одну з таких ми знайшли та вирішили остаточно розібратися, що до чого. Це унікальне місце. Тут зібрано практично увесь арсенал, яким Росія обстрілює наші міста. Від дронів камікадзе до балістичних ракет.
Та серед усього цього є один особливий об'єкт. Це ракети Х-55. Їх створено з однією метою – нанесення ядерного удару. І такими росіяни вже давно б'ють по нас. Та є один нюанс. Прилітають вони з імітатором ядерного заряду. Що це таке, спитаєте ви? По суті, це звичайний металевий муляж, який кріпиться на місце, де має бути ядерна бойова частина.
Вони їх використовують для відволікання безпосередньо розрахунків зенітно-ракетних комплексів, сил протиповітряної оборони.
І тут відкрилась ще одна правда про російську зброю судного дня. Бо мало мати ядерні бомби, їх треба чимось доправляти. Потрібні потужні носії.
Цей компонент, напевно, є точно найслабшим у цій ланці, тому що ефективність перехоплення крилатих ракет, яку демонструють повітряні сили України, надвисокий.
Суперракети РФ вчисту програють сучасній західній зброї. І до ядерного кулака Путіна ще більше скептичних запитань.
То, в якому стані їхня так звана тріада, це стратегічні ракети, стратегічні літаки, і бачили, як вони їх використовують. А з підводними човнами там так само є величезні питання. Ми чули про деякі аварії на підводному флоті. Я не кажу про Курськ, я кажу про пізніші ці от випадки.
Це, звісно, не значить, що треба недооцінювати російську ядерну небезпеку, навіть якщо відкинути несправні ракети та боєголовки. Адже Росія звикла брати кількістю, а не якістю. Проте одне сказати можна напевне: успішна робота українського ППО змусила світ більш реалістично дивитися на ядерний шантаж Кремля. Ключова небезпека – не сама зброя, а той, в чиїх руках ця ядерна палиця. Олександр Мельников, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.